Реформу місцевого самоврядування Кабмін називає ключовою. Її треба провести незалежно від того, які політичні партії сьогодні за кермом, наголошує віце-прем'єр-міністр України Володимир Гройсман. Він зазначає, без цих змін про подальше майбутнє України як європейської демократичної держави не може бути й мови. Однак ці зміни мають бути прийняті тільки після широкого обговорення представниками територіальних громад.
Сьогодні ми продовжуємо наші зустрічі з представниками місцевого самоврядування, державної влади з питань, які є надзвичайно важливими: децентралізації, питань побудови нової системи, ефективної системи місцевого самоврядування, системи, яку очікують сьогодні на місця. І ми, як уряд України, переконані, що широке обговорення, обмін думками, врахування найкращих позицій дасть нам можливість приймати рішення, які будуть якісними, ефективними і якомога краще будуть використовуватись на локальному рівні.
На нараді з питань децентралізації виконавчої влади були присутні представники органів місцевого самоврядування Дніпропетровської, Івано-Франківської, Одеської та Тернопільської областей. З віце-прем'єром вони говорили зрозумілою мовою, адже Володимир Гройсман свого часу був мером Вінниці і добре знається на проблемах місцевих громад. Про реформу місцевого самоврядування в Україні говорять вже давно, але реальних кроків не зроблено, вважає президент Асоціації міст України Юрій Вілкул. Саме асоціація була одним з ініціаторів проведення цієї реформи.
Тільки Асоціація міст України більше 25 законів розробила разом з народними депутатами, і ми дуже вдячні за підтримку Кабінету міністрів, що ці виходять в Верховну Раду, але багато їх не розглядається або розглядається, наприклад, повернення права громад на забудову міст і інші питання не прийняла Верховна Рада. Хотів би сказати, що необхідно розробляти новий бюджетний і податковий кодекс, але от вчора в Мінрегіоні збиралася робоча група, і я вдячний вам за таку ініціативу, і тут є члени робочої групи, але ми відчуваємо і бачимо всі, що Мінфін ігнорує ці питання, а це головне питання.
Юрій Вілкул нагадав присутнім, що децентралізація влади ще 29 квітня була предметом обговорення на парламентських слуханнях. На необхідності якнайшвидшого реформування наголошував прем'єр і присутні урядовці. З цим погоджуються і представники міст. Та, як з'ясувалося, далеко не всі фракції та депутатські групи надають належної уваги цьому питанню.
Ввечері вже по телебаченню йшли коментарі, що та це не потрібно, та це не потрібно. І громади почули таке, що Кабінет міністрів бажає це все робити. Деякі фракції, деякі депутати по-різному до цього відносяться. Тому ми вважаємо те, що ми казали, рішуче потрібно діяти.
Другого у нас немає. Хотів би, на жаль, констатувати, що майже немає місцевого самоврядування. Ми тільки являємось так, знизу б'ють люди, зверху б'ють і правоохоронні органи і держава. Особливо тоді, коли нас на ноль помножило казначейство. Я розумію, я ж все розумію, що це склалося не за один і за 2 місяці, але зараз уже критична, критична ситуація.
Нарада проходила за участі віце-президента Європейської комісії Сіма Калласа, який закликав при проведенні реформи дотримуватися знаменитого європейського принципу субсидіарності. Він полягає в тому, що рішення, які можуть прийматися на найбільш базовому місцевому рівні, і повинні прийматися саме на цьому рівні, а не забиратися на вищий. Учасники наради обговорили цілу низку конкретних питань реформи і зійшлися на тому, що до її впровадження треба приступати невідкладно.